Олександра, вітаю з перемогою. 5-0 в цьому матчі. На ваше переконання, Наня. Наскільки важко, не важко складався для вас цей поєдинок? Дякую за привітання. Налаштовувалися серйозно на матч. Так як я казав в попередньому інтерв'ю, це Кубок України. Тут немає фаворитів, немає аусайдерів. Всі команди однаково хочуть перемогти. І хто більше, в кого більше бажання, в кого більше майстерності, то і перемагає що сьогодні нам це вдалося. Приклали стільки зусиль, скільки треба, і зберегли сили на завтрашній матч. Ну от що скажете з приводу завтрашнього матчу. Цікава така сітка. Е енергія, кардинал не стандарт, традиційне західне українське дербі. Чого очікувати болівальника? Так, черговий дербі з енергією, завжди важкі матчі. Будемо налаштовувати. Сподіваю. Мої хлопці знайдуть в себе сили і емоції, тому що після гри впливов чемпіонату, після Києва, видно, що команда емоційно виснажена, тому сподіваємось, до завтра ми віднайдемо в собі сили і налаштуємося, і, і покажемо і бій нарі. Ну, ще одне питання все ж таки хотів би поставити про суперника, хоча аматорська команда, але в тому числі і Анатолій Міленький, як-кардиналєвець, грав. Деякі гравці, які не так давно в Титані грали, наскільки цікаво було все ж таки цим персоналям так само протистояти. Ну, хороша команда. Переглянули декілька їх останніх матчів, звертали увагу на цих виконавцях і сьогодні виконали це завдання: не давали гравцям багато часу і багато моментів. Те, що просив грати з ними плотніше, не давати, страхувати і просто догравати свої моменти. Хлопці все сьогодні виконали, ну тому і результат 5-0.